Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Doblo Panorama називається. Це офіційна автівка від одного власника. В дуже гарному стані. Купався новим в Одесі. Задні парктроники, дві бокові двері. По салончику передні склопідйомники, електрорегулювання, мультируль, такий моніторчик з блютузом, з всіми ділами. Є кондиціонер, є в нас механіка, пластик. Подивіться, в якому він стані. Пробіг у нас сто тридцять п'ять тисяч. Є всі акти виконаних робіт. Все працює без чеків. Одно колесико здуто, але ми його надуємо. Все у нас працює. Чистенький потолочок. Машина пасажирська. Ніхто нічого, крім людей, не підвозив. сімнадцятий рік. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. В дуже гарному стані. По кузову питань ніяких. Прикольна комплектація. Кому потрібен такий пасажир, приїжджайте. Дуже гарний варіант. Всіх очікуємо на тест-драйв.